Дуже багато питань у наших глядачів про Херсон та Херсонщину. Кажуть навіть, що ми про неї забули. Друзі, мені дуже шкода, що ви так вважаєте. Зараз будемо детально обговорювати Херсон. Просять повний розклад по Херсону та області. Ну, перше питання давайте, коли почнуть люди повертатися на Херсонщину?
Поки що не скоро, тому що там дуже замінована територія і будуть обстріли, там неспокійно. Неспокійно, однозначно готують засідку. Десь готуйтеся до 25-го року, так, щоб можна було. І то, це поки що інформація, яка доречна, яку я можу подивитись. Дуже важко подивитися точно рік, точно проміжок часу, коли можна повернутися, бо можна считати за допомогою астрології, за допомогою комбінації цифр, так, відчуття, яснобачення. Ну, поки що десь орієнтуйтесь наприкінці 24-го року, до 25-го. Дуже важко, я так розумію цих людей, наскільки, знаєте, як би не було добре, хоча й нам не так солодко за кордоном. Розумієте, кожен почуває себе впевнено на своїй території, а там ми всі, знаєте, як на нас дивляться, як біженці, а ми хочемо бути звичайними людьми і хазяїнами свого будинку, своєї землі. Ось, тому дуже-дуже розумію людей, але поки що небезпечно. Херсонщина, нечисті цієї дуже багато там ще. І будуть масовані обстріли, і готують для наших військових різні засідки, пастки і так далі. Тому там не буде так легко і безпечно на найближчий час однозначно. Розумієте, хотілося б швидше, хотілося б якомога швидше все вичистити від них, але, бачите, затримують нам допомогу, ту, яку нам обіцяли. Тобто ми також залежимо багато в чому від інших країн. Скільки цих ракет і зброї було надано, але ж дуже-дуже мало. Вона постійно витрачається і <laughs> різні бувають ситуації, і трошки-трошки ще витримки.
Також питання по Херсонщині. Як скоро відкриються школи та садочки?
Я бачу, що вони будуть бомбити по школам і садочкам. Будуть бомбити по школам і садочкам. Я не бачу, що прямо от спокійно можна там уже буде віддавати дітей на навчання, тому що вони Херсонщину будуть кошмарити ще. Це точно. Якщо скоро.
Ви знаєте, якось от платформа для зміни енергії може відбутися з вересня місяця. Після серпня трошки буде легше считати інформацію і буде видніше. І знову ж таки показує в мене, десь орієнтуйтесь на 25-й рік або після 24-го, 5-го місяця. Отак, вже буде зрозуміло і вже якісь будуть результати, тому що довго так не може також тривати.
Дуже сподіваємося, що довго воно тривати так не буде.
Хоча там росіян дуже багато і вони будуть активно дуже відбиватися. Херсонщина, Херсон, Миколаїв, Миколаївщина дуже-дуже неспокійно буде, тому я не раджу. Я бачу, що там постійно вибухи, постійно щось летить. Люди, знаєте, на чесному слові проживають кожну хвилину. Тому, будь ласка, дуже-дуже обережно. Ну, прям дуже обережно. Не кваптеся. Просто не кваптеся.
Так, з приводу лівобережжя Херсонщини, то також питають, що очікує лівий берег, що там буде найближчим часом, ну і коли чекати звільнення, звісно.
Лівий берег, що буде відбуватись найближчим часом. За короткий час, на жаль, не зможуть визволити лівий берег, тому що буде нам трошки складно. Будуть великі втрати. Великі втрати, буде викрадення людей, буде застосування якоїсь такої прям бомби активні, сильні, розносити будуть. Ну, я так бачу, що руйнується один будинок, потім по школам будуть гатити. Не так все швидко і легко. І потім я бачу, що, можливо, знову ж якась буде ситуація напружена, ми будемо хвилюватися за Запорізьку станцію, тому, знову ж таки, будемо переживати, боятися, будуть нас залякувати, і буде от такий момент, що люди будуть думати, добре, що ми не поїхали, добре, що ми не поїхали, не повернулися додому. Давайте серпень місяць якось переживемо, будемо молитися, щоб все минуло, вся біда і негатив мінімалізувалися. Ось так.
Так, також питають за південне узбережжя Херсонщини. Це, я так розумію, Скадовськ, Залізний порт, Лазурне. Що там буде? Ну, я не знаю, давайте до кінця року візьмемо, якщо це не такий великий проміжок.
Ну, я бачу, якісь порти підривають вибухи. Щось палає. Якісь будуть питання не тільки про зерно, от я чую нефть, щось таке. Багато буде потужних бомб випускатися з кораблів, забруднення моря, порти, якийсь шантаж. Я не знаю, було чи може буде, я бачу, як підривають зернохранилище. Я не знаю, не дивилася, не слідкую дуже за новинами. От я бачу, як зерно потрібно берегти. Дуже, дуже важко буде нам його перевозити. Ну і вони давно так вирішили, росіяни маю на увазі. Зерно хочуть, на зерні хочуть заробляти саме вони. Тобто ведуть себе як, я не знаю, ну гірше вже нема куди.
Як терористи.
Гірше. Мені здається, терористи звичайні, ну просто.
Звичайно. Краще, ніж росіяни.
Та краще, це не те слово.
Ой, Господи. Так, про що ще питають? Будь ласка, дуже прошу подивитися північно-східну Харківщину, місто Вовчанськ. Чи буде він знову окупований?
Поки що не бачу, але загиблі будуть, страшно буде, погане щось там відбувається, це точно. Ну, поки що я не бачу, що його окупують. Ні.
Дякую
Не повинні.
за такий позитивний більш-менш прогноз. Загиблі то дуже-дуже шкода, але хоча б без окупації, тому що в окупації ворог страшні речі може робити, ще гірше, ніж від обстрілів може бути. Так, питання ще від глядачів. Який сценарій у ворога для нашої Полтави на серпень місяць?
Полтава, який прогноз на серпень місяць для Полтави? Світлом можливі проблеми. Кошмарити будуть, але прям дуже такого страшного страхіття, ну, там, щоб там взагалі-взагалі, ну, не бачу. Хоча і так, будуть і щось летіти, і обстріли однозначно будуть, ну, прям жахіття не бачу. Ну, терористи зараз будуть максимально намагатися заблокувати повністю Україну.
Дуже.
Без світла, без заблокувати оце поставку зерна, навчальний рік будуть зривати, мінувати дуже багато будуть територій, мінувати. Нам потрібно багато саперів, дуже багато.
І засобів для розмінування. Тут ми дуже сподіваємося, звісно, на наших західних партнерів, але будемо дивитися, як воно буде. Так, питання ще таке. Подивіться, будь ласка, місто Горлівка Донецької області. Яка доля у Горлівки, бо вона в окупації з 2014 року?
Якась зміна, там, якісь свої порядки, свої якісь там закони, ну. Там когось повинні вбити з чиновників скоро. Хтось повинен померти. І потім знову якісь зміни будуть. Горлівка. Горлівка для України поки що ми не можемо повернути, але пізніше буде якось це вирішуватись. Пізніше.
Трошки відкладений момент. Так, давайте ще подивимось Дніпропетровщину. Що там чекати в плані обстрілів?
Угу. Дніпропетровщина також обстріли, бачу, сирени, будуть літати шахеди в нічний час або вранці. Дніпропетровщина. Дніпропетровщина, що там найбільший час? Так, щось буде летіти з можливими трагедіями. Жінка. От в небезпеці жінку показує. Взагалі вони якось планують атакувати, от я бачу, на 11-й місяць більш активно Дніпропетровщину. 23-й рік. Ну, там не вийде.
Так, ще ви згадували.
Взагалі, от я бачу таке видіння, знаєте, як Україна в образі дівчини, да? І вона йде скрізь поля, десь згоріло, і дим такий йде, знаєте, чомусь дим. І така пошматована, от якось в подряпинах, такий одяг порваний, але вона відходить, от відходить, кудись далі йде поступово, ну тобто відірветься, якось воно відступить, трошки ми потерпимо, так, і якось Україна залишиться в спокої. Але дивіться, не думайте, що для України зараз це от лише Україна одна буде страждати. Ні, зараз прийшов такий час на випробування усього людства. Чи достойне людство надалі проживати і чи зможе планета енергетично витримати людей, які забулися, що вони люди, а вони, знаєте, одна на думці гроші, і вже навіть пішла епоха зміни якихось створювати конкурентів для живих створінь, для людей, роботів аналогічних. Тобто диявол зараз, ера, епоха диявола, і він процвітає, він безчинствує, і зараз він як сміється в обличчя Богу, створюючи на зразок людини, він хоче показати: дивися, я можу створити щось краще, ніж ти, але це не живе, і воно небезпечне дійсно. Зараз диявол царствує, і небезпека не тільки для України в майбутньому, на інших територіях інших країн, де навіть немає війни, також будуть катаклізми, будуть великі пожежі, будуть якісь і під воду щось буде. От я бачу, ніби як місто йде під воду, я не знаю. Ну, тобто сама природа буде робити чистку на території землі. Ось, тому Україна зараз переживе в вигляді війни свою, якби оцю небезпечну хвилю, втрата, кров, пролиття, а потім Україна якось залишиться, якось воно відступить, відійде, а от на інших територіях вже почнеться, там, де люди не кожен зможе врятуватися.
Такий, звісно, сценарій. Ну,
Стихії, так, стихії, усі стихії вогню, води, повітря, вони будуть дуже такі, знаєте, небезпечні для людства.
так, зрозуміло. І давайте наостанок, якщо ви відчуваєте якесь місто українське зараз в небезпеці, то скажіть нам, будь ласка, про це, якщо ми не згадали якесь.
Львівщина. Львівщина, мені страшно. Одеса, Одещина. Також порти, я бачу, будуть на території моря. Зараз мені страшно звідти, з моря. Небезпека від води. Та сама моя фраза, яку я повторюю вже декілька місяців. По числам поки що мені навіть страшно дивитись, Запоріжжя, Запорізька область, Херсон, Херсонщина, Харківщина, Миколаївщина також. Київ, за Київщину ще думають, ще думають. Пізніше скажу, яке число, на яке число готується обстріл, але зараз вони будуть активізуватися на території моря. І туди тягнуть дійсно небезпечні ракети. Їх там потрібно, цих терористів вже трошки ставити на місце. Хотіли чи не хотіли, але йде, от, знаєте, трошки присмак уже Третьої світової війни, яка не може, знаєте, ніби не стосуватися і відмахуватись, ніби нічого не відбувається.
Так і є. Так, друзі, якщо ми не згадали ваше місто, вашу область, ваш регіон, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Ми не забуваємо ні про кого, ми просто іноді не згадуємо. Нагадуйте нам, будь ласка, активніше, і все буде. На цьому все. Дуже дякую вам за цей ефір. Друзі, підписуйтесь на канал Анни Атаманової, буде посилання в описі під цим відео. Також не забувайте, що можна підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Дуже дякую вам ще раз та до нових зустрічей.
Дякую. Пам'ятайте, Україна сильна, Україна незалежна і буде вільна. І все буде добре. Обов'язково.
Так, до побачення.